ДроваЄ. Купити деревину із доставкою можна через новий державний інтернет-магазин. У Львові науковці створили для військовослужбовців спеціальний кровоспинний засіб. Врятованих тварин шукають нових господарів для майже п'ятдесяти собак-переселенців. На Львівщині запровадили віялові відключення світла. Обмежили використання електроенергії від сьогодні, двадцять п'ятого жовтня. Про це повідомили у Львівобленерго. Перша частина віялових відключень введена в дію сьогодні о дев'ятій двадцять. Такі обмеження діятимуть у всіх районах області та частково у Львові. Відключатимуть близько трьох відсотків від загальної потужності в області. Інформацію по конкретному населеному пункту можна дізнатися у розділі «Чому немає світла» на сайті Обленерго.
Доки це триватиме, ми точно не знаємо, тому що так само це буде, ті обмеження будуть зняті знову ж таки за вказівкою державного підприємства «Укренерго». Може бути команда на відновлення або розширення цих відключень. Тобто ситуація зараз дуже динамічно відбувається, тому ми не можемо там зараз таким чином працювати. Але воно все працює в автоматичному режимі. Як тільки є відключення, воно одразу появляється в тому розділі, чому немає світла. Там можна подивитися і по О Т Г, наприклад. Можете не тільки там свою адресу ввести, наприклад, а подивитися, вибрати будь-яку О Т Г, і там так само відображається інформація.
Зараз Львівобленерго формує та готує до оприлюднення графіки відключень на найближчі дні, аби мешканці могли планувати свій час. Про це повідомив начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. За його словами, такі відімкнення світла мали б тривати не більше чотирьох годин. У разі відключення світла можна телефонувати за номерами, які ви бачите на екрані. Також інформацію про віялове відключення мешканці будуть отримувати у чат-ботах Viber та Telegram. Про час відновлення електропостачання будуть повідомляти додатково за інформацією. Нагадаємо, від двадцятого жовтня на Львівщині ввели обмеження на споживання електрики для промисловості. Також ввели обмеження на зовнішнє освітлення та рекламу. Воно почало діяти від сьогодні з вісімнадцятої нуль нуль. За дотриманням вимог буде стежити поліція області.
Що то мені здається, трішки вигідніше палити дровами.
Мар'яна живе у Добросині Жовківського району.
Ну і в принципі.
Селище газифіковане, але на зиму сім'я також заготовила дрова.
Ну та запаслися дровами, тому що газ, по-перше, подорожчав, то мені здається, трішки вигідніше палити дровами. Ну і в принципі є знайомі, де можна купити ті самі дрова, тому я думаю, вигідніше зараз таки дровами палити.
Опалювати дровами за потреби також планує Павло Гудімов у Я-галереї. Арт-центр розташований на місці квартири у будинку минулого століття. Пічки є у кожній кімнаті, вони робочі.
Ми стоїмо на, біля п'єца, якому сто шістнадцять років.
І цей п'єц має навіть два варіанти того, як його палити. Є декоративне опалення, де можна просто поставити дрова і собі нормально, красиво в салоні, це ж, в принципі, салон, якщо так про першу функцію квартири згадати. А збоку є дверцята, які розганяють, власне, тепло всі пічки. Тим самим ми можемо якби дозволити собі в кожному приміщенні розвести п'єц, і якщо буде дійсно неймовірно зимно, ми спокійно собі досягнемо середньої температури.
Нещодавно в Україні запрацювала послуга «ДроваЄ». Купити паливо можна через державний інтернет-магазин. Авторизуватись можна на сайті через електронний підпис або банк, яким ви користуєтесь. На Львівщині продають дрова десять державних підприємств. Лісгосп у Рава-Руській вже отримав десять замовлень.
Традиційно всі хочуть твердолистяні, тобто бук, граб, ясень чи дуб. Всі дрова будуть горіти, якщо вони сухі. То тільки що є різниця в теплотвор... ну, теплотворній здатності, тобто утворення тепла від е, того об'єму, однаковий об'єм дров дає різну кількість тепла. Звісно, твердолистяні дрова найкраще.
У порівнянні з попереднім роком цьогоріч попит на дрова збільшився вдвічі, тому зараз збільшують обсяг заготівель.
Якщо в цифрах говорити, то ми в минулому році населенню і комунальній сфері за рік поставили вісімдесят п'ять тисяч дров, кубічних метрів дров для опалення, то вже за, за дев'ять місяців поставили сто п'ятдесят сім тисяч. Тобто практично до кінця року буде більше, як вдвічі. Тобто оця цифра попиту дуже сильна. Місто Львів наше заявилося на потребу на тринадцять тисяч кубометрів дров.
Куб деревини, в залежності від породи, вартує від дев'ятисот до тисячі трьохсот гривень. Іван Кадусько, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львівщина.
За добу двадцять четвертого жовтня на Львівщині один раз лунали сирени системи оповіщення. О тринадцятій двадцять п'ять була загроза удару крилатими ракетами з Білорусі. Небезпека не справдилася. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. За добу одним евакуаційним потягом до Львова із зони бойових дій приїхали сімдесят шість людей. Натомість до Перемишля чотирма потягами вирушило п'ятсот сорок людей. Поліція області опрацювала одну тисячу триста двадцять одне звернення щодо підозрілих осіб та об'єктів. Сьогодні у Львові попрощалися із захисником України Дмитром Кучинським. Чоловік родом із Житомира. Закінчив колишнє Сумське вище артилерійське командне училище. Під час навчання здобув звання лейтенант. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року служив у лавах сучасної вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Внаслідок передислокації військової частини у дві тисячі третьому році разом із сім'єю переїхав до Львова. Отримав звання підполковник та став командиром самохідно-артилерійського дивізіону, яким керував із початку АТО. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшов на пенсію, однак у перший день повномасштабного вторгнення повернувся до складу вісімдесятої бригади. Дмитро Кучинський загинув двадцять другого жовтня. Йому було п'ятдесят років.
Ми зараз, що ми будемо робити? Ми оцей препарат інкубуємо з гранулами. Ви бачили, у мене там така три де візуалізація на, на веб-сайті з'явилася, тому що ми в мікроскопі можемо подивитися, як вони взаємодіють, тому що це дуже важливо.
Ростислав Білий – професор Львівського медичного університету. Науковець разом з командою розробив новий кровоспинний засіб для армії. Його мікрогранули при контакті з кров'ю утворюють в'язкий гель, що допомагає зупинити кровотечу.
Коли рана вкрита гелем препарату, її треба покрити пов'язкою, а клітини будуть активуватись і викликати загоювання, буде стимулюватися процеси загоєння рани, а військового треба евакуювати в більш безпечне місце.
Над його розробкою професори почали працювати ще у дві тисячі чотирнадцятому році. І через рік препарат був вже готовий. У дві тисячі шістнадцятому році науковці отримали патент України на винахід. Перші пакетики з гемостатиком відправили військовим на початку цього літа.
Ми постійно вдосконалюємо виробництво, бачите, ви навіть сьогодні тестували, тобто минулого тижня ми запустили новий млин, і результат в тому, що швидкість збільшилася вдвічі.
За словами Ростислава Білого, десять грамів такого порошку достатньо, щоб сто мілілітрів крові перетворилось в густий гель. Для порівняння, п'ятнадцять грам британського кровоспинного засобу в інтернеті коштує від тисячі п'ятисот гривень. Собівартість українського активатора згортання крові майже втричі нижча.
Нас стимулює, що вони кажуть нам, ви нам таке не присилайте, а присилайте таке саме на бинтах. А ми, на жаль, ще наразі не можемо виробляти бинти, тому що там є проблема ліцензування. Але це означає, що є якась потреба і що вона комусь допомагає.
Наразі цей препарат виготовляють за гроші спонсорів. Команда науковців виробляє до тисячі упаковок на місяць. І він не для продажу. Анастасія Ярмоловська, Суспільне новини, Львів.
Дмитро Савицький працює поліцейським офіцером громади Нового Яричева вже п'ятий місяць. Разом з напарником вони відповідають на дзвінки та виїжджають на виклики. Шериф каже, що має дещо більше обов'язків, ніж звичайний дільничний, бо співпрацює з селищною радою та різними службами.
Крім тих всіх функцій, які виконує дільничний, ми ще займаємося безпекою дорожнього руху. Зброя завжди при нас, тому що в будь-який момент ми можемо виїхати вночі, якщо стається якийсь злочин на території громади. Матеріали, які ми розглядаємо, це найбільше є про вчинення домашнього насильства.
Як приклад, Дмитро Савицький розповідає, як спонукав мотоциклістів-порушників дотримуватися правил.
Коли ми тут на громаді, скажімо так, появилися, ну, тут був хаос. Тут їздили діти на мопедах, їздили батьки, дітей перевозили. Ну, саме основне порушення – це все-таки без мотошолому. Дивувалися, говорили, а чому так не можна, деякі сварилися. Зараз от ми їдемо, Якщо навіть їде якийсь скутер чи мотоцикл, то <laughs> в мотошоломі.
А це село Оброшине, центр територіальної громади. Тут ще немає свого шерифа. Тож від початку війни жителі громади самоорганізувалися та влаштували чергування на добровільній основі. Однак в громаді сподіваються, що невдовзі у них з'явиться свій поліцейський офіцер. Для нього вже підготували приміщення та обладнали технікою для відеоспостереження.
Зараз ми організували е, такий е, умовний центр безпеки, де є чергова частина, де кожен день е, цілодобово можна зателефонувати і повідомити про порушення. Має бути людина, яка за це все відповідати і організовувати, в тому числі це має бути е, поліцейський офіцер громади. Ми зробили йому приміщення, е, зараз виділили кошти на закупівлю автомобіля м, і хочемо спільними зусиллями забезпечувати безпеку на території громади.
Сьогодні на Львівщині працює шістдесят два поліцейських офіцери громади. Власне, саме громада забезпечує їх робочими кабінетами та автомобілями, а Нацполіція – зброєю та оплатою праці.
Філософія проекту полягає в тому, що поліцейський офіцер громади, він є постійно присутній на території, він є частинкою цієї громади, відповідає за безпеку її мешканців і підзвітний громаді. Йому буде легше працювати з людьми, яких він уже знає. Людям буде легше з ним комунікувати, оскільки він постійно на місці знаходиться.
Наразі шість громад області очікують, що у них з'явиться свій поліцейський офіцер громади. Зараз триває конкурс, а далі на майбутніх шерифів чекає навчання два з половиною місяці, перш ніж вони почнуть працювати. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.
Навпроти львівського органного залу розпочали облаштування транспортного хабу. На невеликій площі між зупинками транспорту облаштують громадський простір, де можна буде пересісти з одного виду транспорту на інший. На розі вулиць Бандери та Чупринки організують місця для відпочинку, станції прокату велосипедів та самокатів, зупинки транспорту. До кінця цього року тут планують замінити усі мережі та замостити бруківку, а уже навесні висадять дерева та встановлять лавки. На час ремонтних робіт зупинки громадського транспорту поки переносити не будуть. Крім цього, на площі встановлять питний фонтан, стійки із розетками для зарядки електровелосипедів та самокатів. Проєкт хабу розробило ел ка пе «Інститут просторового розвитку» на замовлення німецького товариства міжнародного співробітництва ГІС.
Тут буде облаштовано індивідуальні павільйони по вулиці Бандера один і один в бік вулиці Чупринки, які дають можливість проходити. Тобто частина павільйону, павільйони будуть індивідуального виготовлення, широкі майже на всю довжину ділянки.
Головною ідеєю цього проекту було створити комфортний простір для того, щоб пересісти з громадського транспорту на екологічний індивідуальний транспорт або навпаки. Будуть висаджені дерева, це будуть груші шантеклер, які теж будуть створювати такий камеральний простір, які будуть з підсвітками. І ми надіємося, воно буде дуже таке атмосферно, гарно, інстаграмно.
Ну, йому вже два рочки, він рости більше не буде. Він вже от такого розміру, який він є, таким він вже і
У домівку врятованих тварин сьогодні прийшли за собакою. Обирають тваринку для внука Данила.
Друга хочу.
Я взагалі волонтер з вокзалу з першого дня на, на війні, коли почалося, годувала, привозила сюди в притулок кинутих тварин, песиків, дуже багато я їх привезла. От. І я їм сказала, не, не шукайте породістих, шукайте тих, яких кинули, вони будуть такі вдячні, все серце їх буде до вас.
Данило обирає собаку із кличкою Бородань із Миколаївщини і вперше веде його на прогулянку.
До мене, та я знаю, що ви всі до мене йдете. Я знаю, що ви до мене, да, я знаю, що ви до мене.
Аби і їх забрали у новий дім, у домівці очікують півсотні собак. Серед них і дворічна кавказька вівчарка Максим із Харкова.
Дай лапу. Каже, не хочу я лапі давати. Даю, ну дякую.
Від початку він приїхав просто на тимчасову перетримку, тому що це досить крупна собака, ніякі власники квартири, які здавали на той момент житло у Львові, не погоджувалися його прийняти. Відповідно, власник зв'язався з нами і попросив допомогти. Ну, ми погодились, але в кінцевому результаті власник поїхав, а про собаку забув. За собакою не повернувся, на телефонні дзвінки не відповідав.
Хтось із цих тварин боїться гучних звуків після обстрілів, а хтось не може призвичаїтись до вольєру після життя у квартирах, із яких їх евакуйовували. Є тут тварини із різних областей, де відбувались бойові дії.
В більшості це Харків, це Донецький напрямок, це Запоріжжя, ну, це Бородянка. Це, тобто, це, ну, у нас навіть є собаки, ще є ці, які були залишені у Бородянському притулку на призволяще. Тобто, ну, кожна собака має свою історію.
Для тих, хто хоче взяти таку собаку додому, потрібно звернутися до домівки, пройти коротку співбесіду та мати із собою документи. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.